Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, вітаю вас на своєму каналі. І всі ми безумовно хочемо, щоб ця клята війна якомога скоріше закінчилася. І Україна робить багато для цього, і роблять багато партнерів для цього. Україна в першу чергу воює, захищає своїми людьми, своїми солдатами, своїми нашими українцями, захищає нашу територію. Нам допомагають, безумовно, хотілося б більше, але перемога може відбуватися або формуватися і на інших фронтах. І такий фронт був нещодавно відкритий в Швейцарії, це мирна конференція. І які ж є найголовніші підсумки? Можна сказати сухі цифри, що там було 92 країни, що ах, як багато, або ох, що ж так мало. І 8 організацій міжнародних, які саме впливають на позиції в світі, ну, важливі міжнародні організації. Можна сказати, що це мало, можна сказати, що це нормально, можна сказати, що це багато. Тобто, хто як буде дивитися. Але питання полягає не в цьому. Питання полягає в тому, що найголовніше, перше, що Україна диктувала повістку або порядок денний. Тобто Україна диктує, Україна виносить. Не отам от бункерний сказав, що ви нам там залишите там Запоріжжя, розумієте, в неадекваті, бо інакше це неможливо назвати. Херсон, там, Донецьку, Луганську області, ну про Крим ми вже взагалі не кажемо. А це Україна, і це для України, і задля України, і задля миру в війні Росії проти України зібралися ці 92 країни. Тобто вони були представлені на найвищому рівні. Це президенти, прем'єр-міністри, це керівники закордонних дипломатичних відомств. І багато країн підтримали Україну. Наразі відкрита декларація, яка буде відкрита для всіх країн. Там деякі країни вже одразу її підписали, узгодили, деякі країни її тільки зараз буде, ну так би мовити, вивчати, там, можливо, щось додавати, підписувати. Але знову кажу, найголовніше, перше, це що російсько-українська війна, вона в центрі уваги. Друге, це що Україна сформувала такий потужний саміт миру, який відбувся в демократичній країні, така як Швейцарія. Третє, це що запрошені були більше, ніж і прибули, вірніше, і були присутні 90 і більше країн-учасниць, які в той чи інший спосіб розділяли намагання України закінчити цю війну, ну, безумовно, на наших умовах. Тому що ми ж не погодимося на умови Путіна, це було просто безглуздя. І найголовніше те, що серед цих запрошених були наші найбільші друзі з G7, наші європейські партнери, ті, хто допомагають нам, скажімо так, відверто і озброєнням, і фінансуванням, і гуманітарною допомогою. І був так званий Південь, тобто країни, ну, наприклад, такі як Індія, такі як Бразилія, такі там як інші країни Півдня, їх багато, які в той чи інший спосіб поки що, ну так, вони обирають, чию сторону обирати. Називаємо це так, і нам ще належить дійсно багато попрацювати. Наприклад, наша продовольча програма, ми могли нагодувати увесь цей південь їжею і, ну, як один із варіантів, або їм запропонувати все-таки співробітництво, а не війну. Тобто ми маємо бути цікавішими, ніж Путін. І це, ну, в принципі, таке життя. Цинічне, але воно так і є. Ну і наступне. Від України було винесено тільки три питання. Постає питання, чому тільки три? Ну, тому що, по-перше, це перший саміт, а по-друге, я вважаю, що там три питання винесені основні і, скажімо так, такі болючіші і для України, для світу. Ну і, скажімо так, є больові точки для Путіна. Які вони? Це в першу чергу три питання. Це енергетична безпека, ядерна безпека, тобто це стосується, я так розумію, Запорізької атомної електростанції, яку росіяни захопили неадекватні, поки вона там знаходиться під їхнім контролем. Можна очікувати, на жаль, всього, чого завгодно. Це друге питання, це обмін полонених всіх на всіх. Тобто українська сторона запропонувала російській, і тепер росіяни, хто нас дивиться, хто мене дивиться, будь ласка, звертайтеся до Путіна, виходьте на ваші площі, виходьте на ваші вулиці, беріть владу в ваші руки і робіть, якщо ваші сини, діти, там, родичі знаходяться, їх послали на війну в Україну, то і вони знаходяться в полоні або попадуть в полон, то ви маєте знати, що ви маєте вимагати від вашої російської влади про те, щоб повертали полонених. Президент України Володимир Зеленський, він виступив з цією ініціативою, це правильно. Ми маємо вернути своїх українських полонених. Нам, в принципі, на цих росіян, так би мовити, це ваша справа. Ви там робіть з ними, що хочете. Ну, мається на увазі, їм тут добре, а нашим там, я так вважаю, що не дуже добре. Тому ми хочемо вернути полонених. І третє питання, яке було піднято українською стороною, я вважаю, воно гуманітарне, але воно надважливе. Це близько 20 тисяч наших українських дітей, яких Путін і путінська влада викрали з окупованих територій і вивезли кудись там на Росію. Тобто всі ці діти обраховані, обліковані, так би мовити, і Україна хоче їх повернути, а Путін визнаний міжнародним злочинцем в міжнародному трибуналі за це, за викрадення дітей. Тобто викрадення дітей, що може бути гірше в світі? Назовіть мені, що може бути гірше? Так от Путін це дійсно злочинець, тобто по нинішній кваліфікації він буде розцінюватися як злочинцем. І Я вважаю, що Україна дуже добре зробила, що висунула саме ці три, так би мовити, умови. Тобто це перший саміт і три таких питання. Я вважаю, що цього достатньо. У нас є порядок денний. Я вважаю, що українців це безумовно в кінці війни ми маємо повернути всі наші території. Ми маємо зробити так, щоб Росія більше ніколи не напала на Україну. Тобто ми маємо війти в такий союз, який нам забезпечить або унеможливить напад Росії на Україну в подальшому. Це може бути НАТО, це може бути трьохсторонній, там багатосторонній союз, наприклад, як ядерна країна, там Велика Британія, потім там Польща, країни Прибалтики, те сама така може бути п'ята стаття. Я думаю, росіяни також сюди не рипнуться. Ну і розміщення тут, наприклад, американського ядерного десь озброєння в території України. Я б особисто з задоволенням погодився. І тут якісь американські бази, щоб вони одразу тут, якщо що, то, знаєте, там можна було вступити в війну, як в країнах, як в прибалтійських країнах. Тому я вважаю, що цей саміт мега успішний для України, мега успішний. Україна зібрала країни зацікавлені, Україна створила свій порядок денний, свою повістку. Україна нав'язала цю повістку, Україна підняла три основні питання, ну перші три, не основні, а перші три питання, але які є найважливішими. Ядерна безпека, повернення всіх на всіх наших полонених на їхніх оцих оцих ось мобіків, шмобіків. І третє – це повернення українських дітей. Тобто Путін злочинець, допоки, ну і потім буде злочинцем, але допоки точно не поверне дітей, можливо, покається, там приїде у нас тут на Хрещатику, стане на коліна і скаже: вибачте мені, я отакий от там поганий. Чи двійники Путіна приїде. Ну, в принципі, нам сильної різниці немає, нехай приїжджає хто там, ми потім будемо розбиратися. Тому це великий дипломатичний успіх України. Україна рухається далі. І, знаєте, тут Трамп заявив, мабуть, під воздействием, впливом успіхів України, заявив щось таке дуже незрозуміле, але це вже друга історія, будемо слідкувати за Трампом. Якщо вам подобається моє відео, я одразу прийняв, я нещодавно почав записувати відео і прийняв рішення для себе перше. Я подаю відео з точки зору правди, тобто правда, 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 але в тому числі це з точки зору оптимізму. Тобто у нас негативу вистачає в країні, просто вистачає. І нам треба якийсь оптимізм, якісь успіхи. Тобто, якщо можна показати правду і в напрямку оптимізму, а зараз оцей саміт – це якраз правда і якраз оптимізм, закінчення війни на умовах України, то я це буду робити далі. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях. Кожному під цим відео я обов'язково дам відповідь свою. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!